Далі будемо говорити про те, що кілька днів мережею поширюється інформація про ведмедя, придбаного за півмільйона. Наша журналістка Ольга Шок поїхала в квітковий магазин, який виконував це замовлення, і поспілкувалася з власницею і дізналася подробиці. От, Олю, ми тебе вже бачимо. Так що там за ведмеді, чи є такі ціни? Ну і загалом, що говорить власниця про цей скандал, який по факту несеться мережею?
Вітаю, колеги. Насправді ми з вами всі ці дні дивилися на зовсім іншого ведмедя, тому що справді я сьогодні завітала в цей квітковий, поспілкувалася з власницею, і вона мені розповіла, що ведмідь, який гуляє мережею, насправді це та композиція, яку вони робили для того, щоб встановити рекорд. І він справді складається з 10 тисяч троянд. А той ведмідь, який замовляли в них, це було окреме замовлення. І ось там було видно, що от у вантажівку завантажують ведмедя, але він значно менший, там 4 тисячі троянди. І відповідно цей ведмідь, на який ви всі з вами дивились і всі обговорювали, що за півмільйона можна було придбати зовсім інші речі, він не вартує стільки, а він коштує менше. І зараз я прошу колег показати, як виглядає той ведмідь, який встановлював рекорд. У нього посередині там лого цієї компанії і, власне, логотип бренду, тому що вони якраз святкували один рік, і також їм запропонувала Книга рекордів України встановити ось такий рекорд. Вони погодились і зазначала мені власниця, що над цим працювали навіть не один місяць над такою ідеєю, і загалом ця робота тривала довго. Ну а той ведмідь, який дарували, він все ж коштує менше, складається лише з 4 тисяч троянд, а не з 10. Ну і відповідно, якби він і був навіть з 10 тисяч троянд, зазначила мені власниця цієї студії, що його б неможливо було довести. Саме тому ми з вами трішечки дивились на іншу інформацію і мережею все це поширювалося, але не так коректно, як насправді виявилось. Детальніше про різницю між цими ведмедями я поспілкувалася з власницею, тож прошу далі послухати пряму мову, як вони відрізняються, яка справді його вартість.
Це різні абсолютно роботи. Ведмідь рекорд і другий медвідь. Найбільший ведмідь, який встановив рекорд, це 10 тисяч троянд. 10 тисяч троянд – це дуже дорого. І ці гроші витратила особисто я і моя компанія. Тобто за це ніхто не платив, це наша витрата, маркетинг, реклама. Тобто наша компанія от виділила на це гроші. І це більш ніж півмільйона, тобто в собівартості, тому що це 10 тисяч троянд. Другий медвідь, там 4 тисячі троянд, він менший.
Ну і загалом ось цей ведмідь, який створювали для цього рекорду, він розташовувався ось тут одразу на вході в цю студію. Його тут створювали, і він тут стояв, як мені розповіла власниця, 3 дні, тому що вирішили зробити його саме зовні, оскільки зсередини вони не знали, як його винести, оскільки він був висотою 3,5 метри, шириною 4,5 метри, його неможливо було навіть отак обхватити. І, власне, сама пані Анастасія зазначила мені про те, що вони викликали спеціальне авто, яке потім забирало цього ведмедя, тому що його не хотіли залишати довго, бо він перегороджував значну частину руху, але поставили його на вулиці ще й з метою для того, щоб кожен охочий міг пройти, сфотографуватись. Але тоді, коли вони встановлювали цей рекорд, це чомусь не набуло такого поширення, як ось зараз, тому що дві новини злились в одну, і, відповідно, ми з вами бачили ось таке розгортання подій. Це якраз от говорить про ту інформаційну таку гігієну. Закликаю вас перевіряти джерела, перевіряти факти, тому що ми з вами спостерігали за тим, як дві новини з'єднались в одну і бачили зовсім інші речі. Але детальніше про те, скільки часу створювали все ж рекордного ведмедя і як це все було, можемо теж послухати.
Якщо ми беремо, що вже є металева конструкція, яка робиться індивідуально під кожен виріб, тобто це не якась, знаєте, база, яку ти береш і робиш. Ну, десь 3 дні прям роботи нон-стоп. 3-4 дні, да? 3-4 дні роботи нон-стоп, коли ти робиш форму потім з цього оазису, і десь годин 10 на те, що як коли ти забиваєш все це квітами.
Ну і також сама власниця студії зазначила про те, що вони і орієнтуються і позиціонують себе як студія, яка не для всіх. Вони звикли виконувати великі замовлення, вони їх роблять і часто люблять вражати своїх клієнтів. Та й навіть сама власниця любить створювати якісь композиції і придумувати їх ідеї. Вони вигадували і лабубу, в них на сторінках теж є і різноманітні серця. Та й коли ми прийшли для того, щоб отримати коментар, якраз теж створювали чергову композицію. Але я також запитала у пані Анастасії, чи виконували вони якісь такі подібні великі замовлення. Вона сказала, що ймовірніше такого великого у них ведмедя не замовлять з 10 тисяч троянд, тому що там будуть проблеми з транспортуванням. Але детальніше теж можемо послухати з вами, тому що я все дізналася для вас.
Такого, як ми робили на рекорд, у нас точно не замовляли, і я впевнена, що не замовлять, тому що його нереально буде довести до місця призначення, кудись поставити. Це більше вже як декор.
Тож, але також зазначили мені, що в студії виготовляють різноманітні композиції, тож навіть якщо до них приходять і кажуть, що їм потрібно замовлення в цей день, вони зроблять усе необхідне, але видадуть це замовлення саме цього дня. Ну і загалом поспілкувалися ми сьогодні із флористами і інших квіткових, і вони зазначають, що це досить таки велика робота, справді виготовити таку композицію, це потребує значних зусиль, і якщо це вдасться зробити, то це чимале досягнення. І бачимо, що думки мережею і сполох це зробило теж величезний. Кілька днів це обговорюють, різні дописи ширяться на будь-яких платформах, куди не глянь. І навіть сьогодні спілкувалася з містянами. Так от із 10 людей лише двоє сказали, що не чули про цю ситуацію, а інші і обговорювали із знайомими, і знали, і ширили дописи. Хтось підтримував таку ідею, хтось не підтримував. Тобто думки сьогодні розділялися. Бачимо, скільки ж всього можуть зробити дві новини, які з'єднаються в одну. Тож я вас закликаю бути свідомими та перевіряти джерела інформації, дивитися, вмикати критичне мислення. Ну а за потреби можна прийти, дізнатись і запитати. Тому що під час першого ж питання до пані Анастасії я з'ясувала, що це зовсім різні ведмеді. І той ведмідь, який ми з вами дивилися, який гуляє соцмережею і який ми бачили, він не коштує стільки. А той, що з 10 тисяч троянд, не могли б навіть звідси і забрати. Ось така інформація в мене, колеги. Я поки передаю вам слово.
Ольга, дякуємо тобі.
Дякуємо.
Так, Ольга Шок, наша колега, розказала про всі подробиці, нюанси і деталі тих двох різних ведмедів. Один займається рекордом, а інший, ну, 4 тисячі троянд – це теж немало.
Теж немало, і думаю, що теж в добрячу копієчку вони обійшлися. Друзі, тут ставимо три крапочки, рухаємося до наступної інформаційної години.